Другий форум соціального партнерства відбувся у Черкаському державному технологічному університеті. Його проведення приурочили до 65-ї річниці з дня заснування навчального закладу.
ЧДТУ – провідний технологічний вищий навчальний заклад. А ще цю абревіатуру у виші розшифровують як «час для твого успіху». Історія цього навчального закладу нараховує 65 років. Це шлях становлення і розвитку, накопичення досвіду і здобутків. На історії створення закладу закцентував увагу ректор Черкаського державного технологічного університету Олег Григор у вітальному слові до учасників заходу.
Історія університету починається 12 березня 1960 року з Черкаського загальнотехнічного факультету Київського технологічного інституту харчової промисловості. На той час наукові ступені мали три особи. Тут я назву їх: Маруня, Казінкін і Шпак. Черкаському регіону і Черкаській області були дуже потрібні на той час будівельники. Тому 20 травня 1961 року, буквально через рік, загальнотехнічний факультет було підпорядковано Київському інженерно-будівному інституту. Кількість штатних викладачів зросла до 28. Діяло лише на той час три кафедри.
Другий форум соціального партнерства, освіти, територіальних громад, роботодавців та професійних спілок відбувся у виші саме з нагоди 65-ї річниці з дня заснування. Учасники форуму – науковці, викладачі, студенти, випускники і представники організацій і установ, з якими і реалізують проект соціального партнерства, а також представники влади. Роман Сущенко, перший заступник голови Черкаської обласної ради, закцентував увагу на тому, що сьогодні роль сучасного освітнього середовища мають грати професійні гравці, і ЧДТУ є таким вишем.
Звісно, що сьогодення для України створює багато викликів, і ми маємо шукати на них адекватні відповіді. Саме створення ефективної системи підготовки висококваліфікованих кадрів, збереження людського капіталу сьогодні стоїть в пріоритетних завданнях для регіону, для області, для України в цілому.
Нагороди, подяки від обласної та міської влади, викладачам, працівникам ЧДТУ, привітання від випускників. Марина Гаркава, заступниця Черкаського міського голови, випускниця цього вишу, каже, знаходитись в його стінах особливо почесно і приємно.
Дійсно дуже вдячна всім викладачам, які мене навчали. Я вдячна своїм батькам, які дали мені освіту. Я пишаюся вузом, який закінчила, і дійсно мені хочеться, щоб він розвивався, щоб він був кузнею кадрів для нашої України, тому що він насправді є технологічним вузом, хоча я закінчувала фінансовий факультет, але це технологічний більше вуз.
І нашій Україні дійсно дуже будуть потрібні технічні, технологічні, інженерні професії в подальшій відбудові.
Черкаський державний технологічний університет успішно втілює в життя освітній патріотичний проект «Вчись, працюй, живи на Черкащині». Активно співпрацює з територіальними громадами області, провідними підприємствами, установами, сучасне освітнє середовище і, як наслідок, висококваліфіковані фахівці, затребувані на ринку праці. Все це дає можливість стверджувати, що ЧДТУ впевнено працює в нових умовах задля зміцнення і забезпечення обороноспособності держави та її відновлення.
ЧДТУ – авторитет, досвід і традиція.